Після зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним у Москві наступного тижня лідер Китаю Сі Цзіньпін вперше від початку війни має поговорити з президентом України Володимиром Зеленським у відеоформаті, повідомляє The Wall Street Journal. Пане Володимире, візит Сі до Москви. Як його оцінювати? Він їде для того, щоб позначити, там, що він на стороні Росії, чи від, це відповідь на візит Байдена до Києва? І з чим їде Сі до Путіна?
Ну, скоріше за все, цей візит має символічне значення. От я б не очікував від нього якихось практичних наслідків. І точно це не візит, який буде свідчити про те, що Китай стане союзником Росії. Ні, цього не буде. Тому що це не відповідає інтересам Китаю. Але це візит для американців. Це не відповідь на візит Байдена в Київ. Київ, скажу, можливо, непопулярну річ, Київ не цікавить, не цікавий для е, Пекіна, для Китаю в таких широких глобальних розкладах. Він цікавий в якому сенсі? В тому, що це стосується протистояння між США і Китаєм, а оскільки вони розглядають війну Росії проти України як частину цього протистояння, і якщо, наприклад, Росія програє цю війну, повністю програє, то це посилить Сполучені Штати, оце невигідно Китаю. І тому Китай буде певною мірою допомагати Росії, але е, не так, щоб Росія е, виграла цю війну. Ну, вона і так виграти не може, але Китаю вигідна послаблена Росія. Зараз Китай скоріше буде демонструвати, ну, інформація, яку ви процитували, вона про це свідчить, Китай буде демонструвати миротворчу роль. І е, інформація, яку оприлюднили американці, теж про це свідчить. Якщо вона підтвердиться, якщо дійсно буде телефонна розмова е, голови Китаю з українським президентом, то це буде означати, що Китай починає активно вести переговори, мирні переговори, брати участь в мирних переговорах. До речі, зверну увагу, хто перший закликав китайського лідера до контактів з Україною? Президент Зеленський. Я нагадаю, двадцять четвертого лютого під час своєї великої прес-конференції він поспілкувався з китайською журналісткою, і він запросив лідера Китаю приїхати до України. Ну, враховуючи всю нинішню ситуацію, це майже, ну, скажімо так, вкрай маловірогідно.
з різних причин, зокрема і з точки зору безпеки. Тому от варіант розмови, телефонної розмови, онлайн-розмови, да, це, я думаю, можливо. Спочатку поспілкується Сі Цзіньпін з Путіним, а після цього, можливо, буде розмова з Зеленським. І, в принципі, це нормально. Чому я кажу, що Китай не буде допомагати Росії напряму, офіційно? Ну, тому що тоді Китай втратить свою миротворчу роль, миротворчу функцію, він буде союзником Росії. А пряме протистояння, військово-політичне протистояння з американцями разом з Росією невигідно Китаю. Чому? Тому що головні ринки для китайської економіки – це західні ринки. Це Європа і Сполучені Штати. І ти зараз, саме зараз, на е, прямий конфлікт, е, не тільки з точки зору допомоги Росії, але й, наприклад, там якісь агресивні акції проти Тайваню. Зараз для Китаю достатньо, ну, скажімо так, суперечлива акція, яка принесе більше збитків, ніж здобутків. І тому я скептично ставлюся до версії про те, що Китай буде напряму допомагати Росії, або цей візит буде свідченням союзу між Росією і Китаєм. Але що може бути і для чого цей візит? Це сигнали американцям. От все, що робить зараз Китай, там навіть запрошення Лукашенка в Пекін, або перед цим, що важливо, перед цим був ще президент Ірану. Це сигнали американцям, що якщо ви будете тиснути на Китай, якщо ви будете озброювати Тайвань, то тоді Китай теж буде розглядати варіанти протидії. Які? Це, наприклад, створення антиамериканської коаліції. Поки цим займається Росія. Але Китай до цього може долучитися, може підтримувати ті країни, які так чи інакше знаходяться в протистоянні з Сполученими Штатами. Це Іран, Білорусь, да, і Росія. І от по Росії, наприклад, всі ці витоки про зброю, на що вони спрямовані? Такий сигнал, який достатньо чітко читають всі експерти, серйозні експерти, що, мовляв, якщо США будуть постачати зброю Тайваню, тоді е, Китай залишає за собою право постачати зброю Росії. Мовляв, яка різниця? Ви втручаєтесь в наші територіальні справи, да, ну тоді ми можемо допомагати Росії, яка втручається в територіальні справи України. От така логіка, але, думаю, все ж таки для, на даний момент для Пекіна більш важлива миротворча роль, і Сі Цзіньпін може розіграти от таку партію, заявити себе як миротворця, виступити з гаслами про мир, про завершення війни в Москві, якщо він буде в Москві, ще треба дочекатися підтвердження. А потім, да, може бути розмова з Зеленським. До речі, подивимось, куди ще будуть візити. Їхати тільки до Москви, чи Сі Цзіньпін, ну як це часто буває, може зробити турне, може заїхати ще в якусь європейську країну. Хто зна, або навпаки азійську країну, або там Центральну Азію відвідати. Це теж буде показово. Тому, да, цей візит важливий, якщо він відбудеться з точки зору маршруту і з точки зору змісту. От коли він відбудеться, будемо робити висновки, але поки що я думаю, що ніяких змін в політиці Китаю не відбудеться. От буде одночасно демонстрація миротворчої ролі, а з іншого боку такі сигнали на адресу Сполучених Штатів, що е, якщо ви будете розігрувати карту Тайваня, озброювати Тайвань, тоді ми можемо, можемо допомагати росіянам. Так що в цьому сенсі, я думаю, мало що зміниться, але за деякими витоками китайці дійсно зацікавлені в тому, щоб ця війна завершилася, ну, якомога, якомога скоріше. Більше того, вони нібито виходять з оцінок, що обидві сторони не мають достатніх ресурсів, достатніх ресурсів для продовження війни. І що вже до літа або влітку обидві сторони будуть виснажені і не зможуть продовжувати військові дії. Це оцінки, ну, за витоками. От з'явилися витоки з посиланням нібито на китайський генштаб. От за їх оцінками ситуація виглядає саме такою. Але е, китайці не беруть, не беруть до уваги все ж таки те, що е, ну, якщо у Росії дійсно от ситуація виглядає саме таким чином, то у України є ще додаткові резерви, це західна допомога. Вона теж не безмежна, вона теж обмежена, і ми це бачимо по боєприпасах, да і по деяких видах озброєнь. Тому, на жаль, тут теж є ризики і обмеження, але тим не менш все ж таки от є додатковий ресурс у України. Тому подивимось, як воно буде розвиватися далі, але Китай продовжить проведення такої подвійної політики.